Спекотний серпневий день, Яблуневий Спас. Жителі та гості Чернігова мирно прогулюються центром міста. 11:30. Російська ракета «Іскандер» розірвалася у повітрі над будівлею драматичного театру у центрі міста. Майже 200 людей поранені, семеро загинули. Серед них шестирічна Софійка. Днем раніше дівчинка з мамою приїхала до Чернігова на гостини. Родина планувала перепочити та набратися сил, адже за кілька тижнів Софійка мала піти до першого класу. Під час російського обстрілу дівчинка з мамою були на прогулянці у центрі міста. Уламок ворожої
Тато приїде, у нас вдома календар, вона на календарі щодня відмічала день, що ми ще на один день ближче до зустрічі з татом.
Угу. А до якої школи вона збиралася йти?
125-та. Місто Києва, так.
Важливо, міста Києва. Ви знаєте, Оля Олександре, дуже хочемо вас попросити сказати декілька слів тисячам українських батьків, які втратили дітей на цій війні. І ми вас дуже просимо сказати це, тому що ви уособлюєте цих батьків. А що це буде за слова? Це дуже важливо.
Взагалі я хотіла звернутися до всіх світових лідерів, до всієї країни, що треба зупинити цю війну. Діти не повинні гинути від ракет Російської Федерації. Це країна-агресор. Я розумію, що вона повинна бути покарана. Але це треба зупинити якнаймога швидше. Я не хочу, щоб більше гинули діти. Так трапилось, що моя дитина загинула від ворожої ракети. Але я хочу, щоб жодна більше, щоб на цьому зупинилося, щоб більше жодна дитина не загинула. Ні дитина, ні людина. Я хочу, щоб наша країна, Україна, щоб вона жила в мирі і в злагоді, щоб жоден ворог нам не заважав жити на нашій землі.
Ви знаєте, зараз буде унікальний випадок і в прямому ефірі. Справа в тім, що ми хочемо власну ініціативу.
Так, ну от ми сьогодні висадимо дерево, треба сказати про нього, так, що це дерево, воно символізує просвітлення, воно символізує вічне життя, воно символізує спокій. І це декоративне дерево, катальпа, і воно тягнеться до неба.
Тягнеться до неба, і спеціалісти кажуть, що воно має бути аж заввишки 30 метрів і житиме довго-довго-довго. Це лише перше дерево. І в рамках глобальної екологічної ініціативи з озеленення планети Greening of the Planet разом з благодійним фондом озеленення України та Міжнародним штабом допомоги українцям ми от, власне, оголошуємо цей Проєкт з посадки дерев пам'яті. Називається він «Гай дитячих снів». Планується висадити 500 райських яблунь цих пам'ять про загиблих в війні Росії проти України дітей. І яким саме буде цей проєкт, як він буде жити далі, спитаємо у голови благодійного фонду озеленення України та Міжнародного штабу допомоги українцям Ганни Карсюк. Вітаємо вас, Ганю.
Доброго дня.
Доброго. Як цей проєкт житиме далі і розвиватиметься, як ви це бачите?
Ми дуже віримо, що пам'ять про людей, які віддали своє життя за Україну, дітей, які безневинно загинули від російського ворога, вона буде вічною і вона буде увіковічнена в щось прекрасне і те, що дає життя. Тому що дерево, воно продукує нам кисень, і ми маємо можливість жити. Друге, є дуже хороша традиція в рамках світової ініціативи останні 2 роки у 141 країні, де разом із партнерами ми висадили уже більше 34 мільйонів дерев. Є така ініціатива вже від усіх організаторів, в першу чергу від королеви Англії, теж, на жаль, покійної. Вони кожне дерево, яке садили в Букінгемському палаці, вони писали там мрії, кидали копійки і таким чином розраховувалися за ці мрії. Коли дерево розцвітало або плодоносило, є така їхні, за їхніми словами, ці мрії здійснювалися. Я дуже хочу, щоб сьогодні родина загиблої Софійки перша написала побажання, а потім ми з вами долучилися. Ми висадили, як на мене, це святе дерево, бо воно знаходиться в святому місці і воно дійсно буде відновлювати цей енергетичний баланс, об'єднувати довкола нього людей і давати можливість душі швидше потрапити.
Отже, шановні люди, всі, хто нас дивиться, шановні українці, це дерево матиме ім'я Софійка на честь загиблої в Чернігові маленької українки. А ці дерева, які ми далі будемо висаджувати всі разом з вами, так.
Кожна з тих 500 матиме ім'я, носитиме ім'я дитини, яка загинула. І ми ще раз дуже вам дякуємо, що ви знайшли в собі стільки сил, стільки мужності прийти сьогодні і дати початок, дати рух тому проєкту.
Ну і давайте доєднуйтеся до нас. Просто зараз намагайтеся вже усвідомити, як буде цей проєкт жити у вас, на подвір'ях ваших шкіл і які імена будуть мати ці дерева. Будь ласка, долучайтеся, і ми будемо показувати ці ваші історії. А просто зараз можемо започаткувати це символічно, ці записки. Дайте, будь ласка, Олю, Олександре.
Висаджуємо бажання разом з цим деревом, яке носитиме ім'я Софійка і стане початок великого гаю в 500 дерев.
Біля записочки.
Гай дитячих снів. І кожне з цих дерев носитиме ім'я дитини.
На сьогодні маємо тільки офіційну цифру. 503 дитини були вбиті росіянами. І поки що це буде гай з 503 дерев. Але має бути по всій Україні більше той символ заради українців. 503 дерева, гай дитячих снів. Так це буде називатися.
Який житиме вічно.
Тепер табличку. Так, підписуйте. І мене дерево.
Спасибі. Іменне дерево вішаємо табличку. Спасибі. Давайте долучайтеся до цієї ініціативи в пам'ять про наших дітей. Колеги.